Я не розумію, чому ти не хочеш вибратися з цього великого порожнього будинку. Тобі потрібно рухатися далі. Знаєш, ти вже пережила горе, зіграла роль хорошої дружини. Я не стримую себе. Я просто не знаю, що хочу робити.
Ти повинна вийти звідти, якщо хочеш знайти чоловіка.
Абігейл.
Макс, знаєш, що так дивно? Ти мені наснилася минулої ночі.
Це дуже дивно. Що, що ти робиш завтра? Що ти робиш завтра? Як довго це триватиме? Справді, я не знаю, як бути з людьми. Я нічого не вмію, крім малювання.
Мені потрібно, щоб ти мені це показав. Я бачу стільки болю, хаосу. Що з тобою сталося?
Зазвичай я нікого не підпускаю до себе.
Тобі не потрібно від мене ховатися.
Вибач, ніколи.
Так зі мною не роби. Ще й міг би ти колись так зі мною зробити.
Що сталося з тим маляром? У мене таке відчуття, що люди прагнуть зв'язку, чогось прагнуть.